Мої вітання всім глядачам каналу. Сьогодні покажу вам колекційну монету Капітан Джеймс Кук, яка присвячена 250-річчю з моменту перетину британським дослідником Джеймсом Куком Південного полярного кола. Дана подія відбулася 17 січня 1773 року. Завдяки ній Джеймс Кук увійшов в історію як перший зареєстрований європеєць, який встановив контакт зі східним узбережжям Австралії та Гавайськими островами. Монета поставляється в кольоровій картонній коробці в дерев'яному футлярі чорного кольору, який забезпечує додатковий захист для монети. В комплекті також є сертифікат відповідності з усіма даними про монету. Країною-емітентом виступає Ніуе. Монета вагою 1 унція срібла з номіналом 1 долар та обмеженим тиражем всього лиш 750 екземплярів на цілий світ. Монета виконана в якості пруф із застосуванням цифрового друку. На реверсі зображений корабель Resolution, на якому дослідник разом із своєю командою перетнув Південне полярне коло. На аверсі знаходиться герб країни Ніуе та інформація про вагу, номінал та рік випуску даної монети. Красива монета з невеликим тиражем та якісним виконанням. Однозначно урізноманітнить і доповнить будь-яку колекцію. А на сьогодні в мене все. Дякую за увагу і гарних вам поповнень колекції.